В кінці місяця настає той період, коли треба трошки підекономити до зарплати. І ця страва просто рятівник сімейного бюджету. Макарони з капустою може й дивна страва для італійця, але ж така смачна для українця. Спершу дрібно шаткую половину капусти. Можна ножем, можна шатківницею, як вам зручно. Качан, звичайно, до страви не входить. Ще раз подрібнюю і поки відкладаю. Далі дрібно нарізаю половину великої цибулі або одну середню. Також відкладаю. Натираю на дрібній терці середню моркву. Розігріваю олію на сковороді і туди відправляю цибулю. Смажу до золотого кольору. Додаю моркву, наливаю трохи води і тушкую до 5 хвилин. Паралельно в кип'яток додаю ложку солі і відправляю туди 300 грамів макаронів. Найкраще підійдуть крученої форми. До моркви додаю капусту. Стараюсь все вимішати, доливаю трохи води, накриваю кришкою і тушкую до 15 хвилин. Помішую, додаю перцю, солі, при потребі тушкую довше. Капуста має бути м'якою. До макаронів відправляю трохи масла і всю капусту. Вимішую. У мене було ще одне куряче філе. Я вирішила просто підсмажити його і додати до макаронів. Хоча ця страва цілком доповнена і смакує прекрасно і без м'яса. Дома не тільки дешевше, але й смачніше.